Та хто вам про це сказав? Про це мені сказав Господь. Я християнка, довіряю Богу своє життя. Дякую Богу за свого віруючого чоловіка, тому що, дівчата, я вам скажу одне: вибирайте собі чоловіка, щоб ваші цілі, цінності на життя були однакові. Тому що виправити, ну, це може покласти на це все життя, знаєте, щоб виправити чоловіка, донести йому свої цінності. Це, а можна і не донести, знаєте, і життя все чекати. Тому будуйте своє життя з людиною, яка буде, як то кажуть, на одній хвилі з вами. <laughs> Ось. Тому якось так. Тому стараємося. Хоча я вам хочу сказати, я не можу сказати, що в християнському шлюбі у віруючих людей не буває ніяких там складнощів. Бувають, ще які бувають, повірте мені. Але ми знаємо, ми стараємося, ми кріпимося, з Божою допомогою молимося. Десь я терплю, десь він мене терпить. І це нормально. Тому що егоїсти не можуть, знаєте, створити нормальний шлюб. Це неможливо просто. Тому, дівчата, все можливо. Саме головне — це бажання. Ось, якщо воно є, якщо ви прагнете створити шлюб, дивіться на чоловіка і на його цінності в житті. Все. Не одягайте рожеві окуляри, а одразу дивіться по факту. Ось. І не старайтесь нікого виправляти, а просто дивіться. От і все. Всім добра.